Розв'язуємо номер сто тридцять чотири із підручника «Математика п'ять», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», дві тисячі двадцять другий рік. Знайди закономірність і продовжи ряд на три наступних числа. тисяча двісті п'ятдесят три, тисяча двісті п'ятдесят сім. До числа тисяча двісті п'ятдесят три додали число чотири. тисяча двісті п'ятдесят сім наступне тисяча двісті шістдесят один. Також до попереднього додали цифру чотири. тисяча двісті шістдесят п'ять і тисяча двісті шістдесят один. Цифру чотири додали. тисяча двісті шістдесят п'ять додати тисяча двісті шістдесят, додати цифру чотири буде тисяча двісті шістдесят дев'ять. Тобто закономірність першого завдання в тому, що кожне наступне число отримається додаванням числа чотири до попереднього. Значить, продовжуємо цей ряд натуральних чисел. До тисячі двісті шістдесят дев'яти додаємо чотири, це буде тисяча двісті сімдесят три, плюс ще чотири – тисяча двісті сімдесят сім і тисяча двісті вісімдесят один. Просили у завданні продовжити на три числа. На три числа ми продовжили. Виконуємо друге завдання. три тисячі двісті сімдесят три, три тисячі двісті сімдесят шість. Отримали додаванням числа три. Далі три тисячі двісті сімдесят шість, три тисячі двісті сімдесят п'ять. Відняли число один. три тисячі двісті сімдесят п'ять, три тисячі двісті сімдесят вісім. Додали число три. три тисячі двісті сімдесят вісім, три тисячі двісті сімдесят сім. Відняли число один. Тобто додається три, віднімається один. Додається три, віднімається один. Щоб отримати наступне число, треба до числа три тисячі двісті сімдесят сім додати цифру три. І будемо мати три тисячі двісті вісімдесят. Далі віднімаємо один, три тисячі двісті сімдесят дев'ять і знов додаємо три, три тисячі двісті вісімдесят два.